Чи ви готові до офіційного релізу Майнкрафт? Ми збираємось поговорити про минуле. Я хочу, щоб ви народи реагували на те, що відбувається на екрані. Просто дайте нам трохи контексту до того, що ми бачимо. А потім можете просто глянемо, що буде. Захоплюючи. О, вау. Трава. Так, Ну, це точно Майнкрафт <ріст> точно виглядає, як але <ріст> що funny, весело, коли ти бачиш <ріст> ці ранні кліпи Майнкрафту, воно it's одночасно it's виглядає так само, але при цьому ти бачиш, наскільки велика різниця. чесно кажучи, коли я пограв в нього ці перші тижні, я насправді не дуже розумів розмір того, що я бачив. Тому що це була така проста гра, і вона була дуже інді. Типу, Маркес зробив її за кілька тижнів і. В ті часи ком'юніті було загалом інші розробники. Yeah. Так, це досить мила гілка на форумі, де, мені здається, вона досі існує, де Ноч ну, опублікував першу версію. І ти міг бачити е, десь 4 чи 5 коментів знизу. Хтось дуже гордий, вони, типу, Дивись, я зробив міст. <laughs> це просто як найпростіше oh, маленький oh, міст. Yeah, yeah. Це було типу: like, Вау, wow, like ти можеш робити міст him. в цій грі? Коли я зустрів ноча в 2009-му, та спробував пограти в Майнкрафт десь кілька хвилин. Я типу, що це за. Максимально пікселізована гра, yeah. <laughs> і пройшло досить багато часу, поки я зрозумів красу Майнкрафта. Я почав грати в нього в 2010-му, та досить швидко зрозумів, що ця гра вона хоче бути модифікованою, і це не було просто. І багато співробітників перші роки були модрими. Так. Коли я проходив співбесіду в Моджанг, гра продала десь 300 тисяч копій чи щось таке. А вдень, коли я вже почав працювати, це вже було 700 тисяч копій. І це було в грудні 2010-го. Е, і кілька місяців по тому е, ми святкували перший проданий мільйон копій. О, привіт! Що це за відео? Це дивно. Мені подобається, що це було найперше youtube відео Мені здається, в Маркуса була відпустка. А ми хотіли зробити щось веселе, поки його не було. Каплан знімав ту сцену зі сніжком, та я мав кинути в нього сніжок, і я постійно промазував. Мені подобається, як там просто випадкова чашка і стакан в кутку, ніби ніхто не додумався озирнутись. Ніхто не прибрав її з кутка, ну тому що в перші перші дні перший офіс це був просто адаптованою квартирою. Це просто як до цього це був дім. Хтось жив тут, а потім це стало офісом, і справді вони просто принесли туди кілька столів. В більшості в розробку гри було просто в тебе була ідея. Ти її робив. В цьому було не так багато. Е... Планування було набагато простіше, але було більш, як я й сказав, більш їха ковбойські часи. Дракон Ендеру Нарешті гра має кінець. Люди були дуже схвильовані про дракона, про те, що в них буде дракон. Також Мені, були чутки про інших, інших драконів, але я жодних не бачив. Червоний дракон? <зır> так, червоний дракон. Це було оновлення до того, як ти почав керувати, чи після цього? Uh, yes, так, Но це було розроблено влітку 2011-го 2011 uh, і ранньої осені. Це було оновлення, коли ми зробили крок назад в тому плані, що туди це все почалося, бо однією з натхнень для. Насправді двох натхнень для Майнкрафту були фортеця Дварфів і Майстер Підземелля. І обидві ці гри фентезійні, традиційні фентезійні рольові ігри. Річ, яку я насправді вигадав, це була система варіння зілей. Я, я возився з цим дуже довго, і я ніяк не міг отримати його так, як я його хотів. Я хотів, щоб воно було більш експериментальним. Типу, ти змішував різні підходящі речі і дивився, що вийде але врешті. Воно воно просто виявилося за складним. Тому ми зробили систему, яка в результаті плюс-мінус така сама сьогодні. Це я знаю, люди досі кажуть, що вона складна, але вона була набагато легшою ніж те, що я намагався зробити. Та воно вийшло в день першого офіційного релізу гри, так? Лас-Вегасі. Старий добрий майнкон найперший майнкон. Моє перше питання було: чому воно в Лас-Вегасі? Це гори, звісно, не типу місце, де ти збираєш купу типу людей. особливо купу дітей. І мені здається, це було тому, що всі в команді хотіли піти туди. Це певно найбільша кількість дітей, які колись були в казіно в Лас Вегасі. Ми працювали з івент компанією які зазвичай організовували якісь докторські медичні конвенції. Вони казали, не хвилюйтеся, не кожен, хто купив квиток, прийде. Але ні, типу, кожне місце було зайняте. Всі, хто хотів прийшли. для мене я побачила, скільки. Кілька людей люблять майнкрафт, всі в одному місці. Це була неймовірна кількість усіх від найменших малих дітей з мечем і шоломом до дорослих, яких я зустрічала онлайн. після того як ми провели відкриваючу церемонію, і потім люди мали рухатися до першої сесії дня. Всі тому, що це було багато молодих людей. Вони бігли, затоптували один одного на ескалаторах. І ця ця компанія вони ніколи ніколи, ніколи, ніколи не бачили нічого такого. <laughs> вони навіть не знали, що робити. Це була дуже особлива річ. і це був запуск гри, яка йшла від Бети до 1.0. це було весело, що в нас був цілий план. Що в нас був речах на сцені? і іноч збирався повернути речах. І буквально за сценою вони починали терцем. Отож, знаєш, це взагалі не було високотехнологічно. Це було більше як гаразд, чуємо вигуки, натискаємо на кнопку, і ми в етері». Отож, Тобайс не був на сцені, один з веб-бекенд-розробників. Ось він так. Натискає на кнопку, випускаючи 1.0. Здається, ми не могли планувати нічого, тож мали зробити це в Етері. Я дивився його онлайн і по суті, з мисії, як Маркус опустив речах на сцені, я намагався отримати оновлення, отримати оновлення, оновлюючи загрузку кожну секунду. Було кілька гикавок, але але в результаті я змусив його працювати. Які гикавки? Ну, воно не працювало. <рігум> Коли щось не працює, ми називаємо його гикавкою, і потім нагадаємося зрозуміти. Ми зробили дослідницьке оновлення в 2011-му, і це, що ми назвали, 1.0 реліз. Але вочевидь, ми знали, що будемо далі оновлювати Майнкрафт, тому що ще стільки залишилося зробити. І ми також і ми досі часто йдемо назад і дивимося на речі, які ми зробили в минулому, щоб глянути, як ми можемо їх покращити. А для релізу 1.9, який ми назвали бойове оновлення. Твоя улюблена тема розмови hey, бій. Yeah. <laughs> <laughs> Нейтан, також відомий як Дінербон, хотів зробити бійку з драконом одночасно більш цікавою та трошки складнішою. Бойове оновлення було контроверсійним. багато людей мали думку про бій, про зарядку, про помах, конка меча і різне таке. Я б сказав, деякі з наших гравців посперечалися б, чи це покращення. Деякі люди до цього дня досі грають 1.8, тому що їм здається, що бій там краще. Сьогодні раніше я лише читав трет про заслуги одного чи іншого і багато речей, які додалися з того часу. Це облом не мати старих фіч, Але я думаю, це справді каже про те, як гравці хочуть кастомізувати свій світ і свої налаштування і все. Ми також хотіли розширити енд за для додаткової нагороди за битву з драконом. і ми додали так зовнішні острови Натхненням для рослини хоруса. Був насправді знову ж натан. Він казав про банани. Перф бездоганно вони глядають абсолютно однаково. Виглядають абсолютно однаково. Ні, але він сказав про банани, що вони. Я не експерт в цій сфері, okay. але банани вони не дерева, вони овочі. Uh -huh. Тож вони дають фрукт лише одного разу, а потім ти маєш перепосадити їх. Okay. І я подумав, що це було дуже цікаво. Саме тому рослини хорусу мають насіння на горі, але ти маєш перепосадити їх повністю, щоб отримати. <клухи> Торгівля і храми в 1.3. Я просто хотів додати щось екстра для гравців, знайти щоб воно нагороджувало за дослідження, але при цьому обидва з них мають пастки, і можливо, що ми трохи йдемо з індіана Джонсом і храм Долі. мені сподобалося, коли ти почав додавати, тому що для мого стилю гри як дослідницький, я просто хочу бачити речі аджманісістафенлайко. Іти, Пограбувати його, взяти, взяти все добре і втекти. Я граю як дослідник. Я просто йду до дивних місць, потім побудувати базу. І я гублюся, і я роблю нову базу. Я просто йду дивно. Я невірний. невірний. Але мені досі здається одна з речей, яка зачіпає мене. Це типу, коли ти біжиш довкола в Майнкрафті, бачиш. Пейзажі, воно завжди було заворожуюче само по собі. Торгівля була великою справою, тому що торгівля робила селян набагато цікавішими. Це дало їм причину взаємодіяти з ними. І це дало їм причину тримати їх неподалік. Миле страшне оновлення. Це гарна назва. Не я його вигадав, але гарне. Воно так назване, тому що в нас було одночасно страшні речі, але також квіткові горшки і так далі. Воно все було в переміжку. візер був крутий, тому що це був як необов'язковий супербос. Знищує наші звитио. Так я пам'ятаю проблему, коли на нашому сервері я призвав його, і ніхто інший не був готовий до цього. Ми втратили половину селища, та я мав загладити це пізніше. Я хотів, щоб був якийсь челендж, щоб дістати ключовий інгредієнт, щоб почати будувати маяк. Тому ми винайшли це створіння, яке ти мав би. Споспавнити власноруч, зібравши голови скелета з візер скелета, який був новим типом скелета в незері. Я визнаю, що е, сьогодні, якщо я збираюся заспавнити візера, а я хочу його заспавнити, бо я хочу маяк. я використовую різні трюки, щоб мінімізувати шкоду. Тобто, ти, типу, нехай що це не те, як воно призначено грати. Власне, мною, саме так. <рес> я би використовуватиму версію трюків спільноти. О, дідько, я не знаю, що я роблю. Я бачу інгредієнти для візера. Нічого ніколи не пішло, не так з цим. А, це не відчувалося як 10 секунд. Я навіть не била його з моїм мечем. Майву нащо це зі мною роблять? Я навіть не впевнений, як наблизитись до нього. Це надано вибуху. О, ні, корово! Ні, прямо на наших очах. Мені здається, я вже померла. Чи я померла? Покажеться, це людям з мене посміються. Чекай, чекай, я можу з'їсти курку. Коли ми додали зілля, ми зробили поїдання набагато гірше. Скажи, що найгірше? гірше. О, дітько, що це там вівся, яку ти хотів. О ні, якщо пощастить, то там достатньо вівець, щоб його відволікти. Візьми вівцю, візьми вівцю, не чіпай мене. О-о-о-о, oh, Майнкрафт? Чесно, я не пам'ятаю, як це робила. Що, що ви знімали? Я ніколи не маю нічого ламати. Час придбання був дуже запутаним і, типу, невизначеним.